У Прилуках з міського бюджету здійснюють виплати мобілізованим захисникам, котрі наразі на фронті, та пораненим воїнам-прилучанам. В останні тижні в соцмережах точаться дискусії щодо порядку отримання допомоги. Тож у міській раді пояснюють, як усе працює насправді.
У Прилуцькій міській раді працює міська цільова програма щодо соціальної підтримки військовослужбовців, які виконують свій обов'язок, захищають нашу Україну на передовій, на фронті. Але в соціальних мережах шириться недостовірна інформація щодо порядку таких виплат. Тому хочу пояснити, яким же чином виплачується грошова допомога для військовослужбовців, які захищають Україну.
Тож хто має пріоритетне право на виплати?
У першу чергу одноразова грошова допомога як мобілізованим надається прилучанам, які проходять військову службу на передовій, та військовослужбовцям, які тільки призвані, мобілізовані і проходять службу в навчальних центрах. Для отримання такої допомоги необхідно звернутися до міської ради з письмовою заявою та пакетом документів.
Людмила Пашук озвучує перелік довідок, котрі необхідно мати при собі. Каже, в першу чергу треба написати заяву.
До заяви необхідно додати довідку, яка підтверджує причину звернення. Це довідка з військової частини про те, що військовослужбовець проходить службу саме в цій частині. І підтверджуючий документ, що він виконує бойові завдання, що бере участь у бойових діях. Зрозуміло, що військовослужбовцям, які воюють на передовій, досить складно передати таку заяву з пакетом документів. Для цього у нас передбачено подання заяв в електронній формі. На офіційному сайті Прилуцької міської ради у рубриці «Звернення громадян» розміщено зразок такої заяви з повним переліком документів, які необхідно подати. Військовослужбовець має можливість подати електронну заяву навіть із соціальних мереж або через такі електронні програми, як Viber, Telegram та інше. Ці заяви також розглядаються. Для того, щоб військовослужбовець, який служить на передовій, зміг отримати виплату як мобілізований, ми надаємо роз'яснення членам його сім'ї. Це до міської ради у відділ звернень, 17-й кабінет, можуть звернутися один із батьків військовослужбовця, чи дружина, чи повнолітні діти, яким ми пояснимо, розкажемо, як подати заяву, які необхідні документи подати, і допоможемо отримати таку виплату.
Надалі відділ звернень громадян передає заяви на розгляд профільної комісії.
Всі заяви, що надходять до Прилуцької міської ради з приводу виплат одноразових грошових допомог, розглядаються на засіданні комісії. До складу комісії входять голови комітетів самоорганізації населення Спеціалісти управління соціального захисту, спеціалісти фінансового управління та інші. В цілому така комісія налічує 17 чоловік. Кожна заява, кожна довідка, кожен пакет документів ретельно розглядається і приймається, ухвалюється відповідне рішення. Саме рішення щодо розміру грошової допомоги ухвалюється цією комісією. Комісія вносить пропозиції виконавчому комітету, і виконавчий комітет ухвалює відповідне рішення. Всі рішення виконавчого комітету про надання грошової допомоги оприлюднюються на офіційному сайті міської ради. На 2025 рік передбачено для виплат мобілізованим 8 мільйонів гривень. На сьогодні ми вже виплатили 7 мільйонів 220 тисяч гривень. Грошова допомога військовослужбовцям, які знаходяться на передовій, на нулі, виплачується в розмірі 15 тисяч гривень. До нас надходять заяви від військовослужбовців, які виконували бойові завдання у 2022, 2023, 2024 роках. І за станом здоров'я або після поранень вони переведені у тилові частини. І на сьогодні служать вже 1-2 роки у тилових частинах. Таким військовослужбовцям було виплачено по 10 тисяч гривень. Повторюю, за колегіальним рішенням вказаної комісії.
Прилучани-захисники, що отримали поранення під час участі у бойових діях, також мають підтримку, каже Людмила Пашук. Відповідно до звернення, міська рада здійснює одноразову виплату.
Цією цільовою програмою також передбачена виплата для військовослужбовців, які отримали поранення. Вона виплачується диференційовано. Для того, щоб військовослужбовець отримав таку допомогу, необхідно подати заяву і до заяви додати довідку про обставини отримання поранення, що це поранення отримано під час захисту батьківщини. Вона надається військовою частиною, де служить військовослужбовець, та медичну довідку, де визначено ступінь тяжкості поранення. Такі заяви розглядаються на засіданні комісії. У разі отримання поранення легкого ступеню міська рада виплачує 15 тисяч гривень. У разі отримання поранення середньої тяжкості виплачується 20 тисяч гривень, і у разі виплати У разі отримання тяжкого поранення виплачується 25 тисяч гривень. І досить часто, що військовослужбовці отримують двічі виплату. Це як мобілізований 15 тисяч і виплату як поранений. Хочу звернути увагу, що якщо були у нас такі випадки, що військовослужбовець отримав легке поранення, отримав 15 тисяч, пролікувався, відновився, повернувся на військову службу і отримав тяжке поранення. Він має право також звернутися повторно і отримати вже допомогу в розмірі 25 тисяч гривень.
Людмила Пашук говорить, комісія працює оперативно і розглядає заяви по мірі надходження.
Звернення від військовослужбовців прилучан, які беруть участь у бойових діях, вони надходять постійно, щомісяця, і в міру надходження ця комісія може засідати і двічі на місяць, і тричі на місяць, і щотижня, відповідно до надходження заяв. Тому виплати для мобілізованих не припинялися, вони здійснюються постійно. Але є неодноразові випадки, коли, наприклад, військовослужбовець, який був мобілізований, отримав поранення, отримав всі виплати на 15 тисяч, 25 тисяч, звільнився з військової служби і подає заяву для отримання грошової допомоги на лікування в зв'язку з хронічними хворобами або в зв'язку з отриманням побутової травми. Тоді такий військовослужбовець не має права претендувати на одноразові грошові виплати як військовий, і розглядаються ці заяви як від прилучан. І тоді грошова допомога може бути меншою, залежно від розміру, який визначає комісія. Тож, як бачите, програма щодо надання грошової допомоги військовослужбовцям у місті Прилуки працює, виплати постійно здійснюються, і тому прошу не спекулювати на цьому питанні.